Христос родився. Чому Ісус Христос родився в стайні? Чому не вибрав розкоші палаців? Він вічний Бог, Він перший і останній, собі убогі ясла передбачив. В домах для нього не знайшлося місця. Байдужі люди зачиняли двері. Та не домів, бо гріх уже розрісся і заполонив людських сердець оселі. Здригнувся всесвіт, темрява злякалась, почувши крик народженого світла. Напевно, мати втомлено сміхалась, і Йосип пригортав дитя привітно. Ісус зростав, але не в царськім домі, не як вельможа у розкішних шатах. Йому хвороби і біль були знайомі, і як людина мусив працювати. І з того, хто добро приніс на землю, лукаві люди злісно насміхались. Любов того, хто мир давав нужденним, в сльозах на грішну землю виливались. Христос став другом для багатих і вбогих. Він лив бальзам в глибокі серця рани і стільки дав тепла і допомоги нещасним людям, стомленим гріхами. Земля віддячила, забивши цвяхи в пречисті руки Господа Месії. Земля злякалась невимовним страхом, розпались скелі, небо потемніло. Чому Ісус Христос лежав у яслах? Прийшов у світ, щоб послужити людям, не вибрав слави у земних палацах. Тому, що Він нас дуже сильно любить. Бог не людина, і Він не бажає дарів багатих, близько від каміння, на кожне серце з милістю чекає, щоб навернулось до Творця творіння.
У всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила, ясла положила Господнього сина. Сина породила, ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила. Ти ж, небесний царю, прийшли З неба дари цьому господарю. Ти ж небесний царю прийшли з неба дари цьому господарю. І злетіли ангели з неба до землі, і принесли дари Діві Марії. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. У всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила в ясла, положила Господнього сина. Сина породила в ясла, положила Господнього сина. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити. І рожденого Ісуса будемо Попросити, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Вишиванку одягайте, коляду гучну співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився. Але сильно не вбивайтесь, про солдата ви згадайте, поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. Поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. Та Ісус знов народився, якби він лиш подивився. Кращі хлопці у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Кращі хлопці у могилах вже застигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Вже минуло кілька років, близько вже наш мир і спокій. За столом уся родина, лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився. За столом уся родина, лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився. В кожнім місті, в кожнім домі зазвучать церковні дзвони. Наша правда й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився. Наша правда й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, веди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, веди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.